Привіт, друже! Колись мріяв зробити власний додаток для свого бізнесу, сайт, який допоможе заробляти більше, або навіть гру, ідея була, але ти не розумів, з чого починати і взагалі чим відрізняється фронтенд від бекенду. Тоді це відео саме для тебе. Сьогодні ми пройдемось по найважливіших IT-технологіях простими словами, без занудства, без зайвих технічних деталей, лише те, що дійсно треба знати, якщо ти хочеш створити свій продукт, сайт, мобільний додаток чи гру. А ще покажу, які спеціалісти для цього потрібні, і дам реальні поради, як створити це для бізнесу. І найголовніше, дам покроковий шлях від ідеї до реалізації. Мене звуть Безбородько Олександр, це канал How to Business, і давайте починати. Давайте уявимо, наприклад, ти підприємець і у тебе з'явилася ідея. І от одного ранку в душі тебе осініло: зроблю-ка я застосунок, де люди бронюють стрижку онлайн, або бота зі штучним інтелектом, котрий зможе замінити працівників. Ідея класна, але ти відкриваєш Google і потрапляєш у джунглі термінів типу фронтенд, Node.js, Flutter, хостинг, що там? Не панікуй. Зараз розкладемо все по полочках. Отже, наприклад, щоб зробити сайт, потрібен дизайнер. Щоб будь-який сайт виглядав приємно, інтуїтивно та сучасно, потрібен дизайнер, але тут є нюанс. Є UX, UI дизайнери. Цей фахівець спеціалізується на створенні інтерфейсів для сайтів та застосунків. Він продумає, як саме користувач буде взаємодіяти з продуктом. Є ще мобільний дизайнер. Працює окремо над інтерфейсом мобільної версії, адже екрани маленькі і, звичайно, жести і логіка при використанні. Є графічний дизайнер, тобто він створює логотипи, іконки, банери і візуальні елементи. І, звичайно, є бренд-дизайнер, який працює з оформленням матеріалів, наприклад, етикетками, упаковками, тобто його от не плутати з UX або UI дизайнером. На яких етапах потрібен дизайнер? Звичайно ж, на старті для створення логотипу, брендбуку і візуального стилю. Потім, звичайно, перед розробкою, тобто для створення макетів. Макети у розробці – це як креслення для будівництва сайту. Ну і, звичайно, MVP, тобто для доопрацювання інтерфейсів, редизайну та оновлення стилю. Щоб зробити дешевше, можна купити готові шаблони сайтів, але тут будеш обмежений дизайном і функціоналом цього шаблону. Також зараз багато чого можливо зробити з допомогою штучного інтелекту, і це безкоштовно. Далі усе бере в роботу фронтенд розробник. Фронтенд – це все, що бачать і з чим взаємодіють користувачі: дизайн, кнопки, форми, анімація тощо. Його створюють за допомогою HTML, тобто структуру, CSS, це візуальний стиль, і JavaScript, тобто логіка. Щоб не писати все з нуля, розробники використовують фреймворк. Фреймворк – це такий набір готових інструментів, простіше сказати, як конструктор Lego. Ти не вирізаєш кожну деталь самостійно, а береш вже готові блоки і складаєш з них те, що тобі потрібно. Це економить час, гроші та зменшує кількість помилок. Найпопулярніші такі, як React, Це від Meta, Vue, добре підходить для невеликих проєктів, і Angular – це комплексний фреймворк від Google. Він часто використовується у великих корпораціях. Фронтенд розробник відповідає за все, що бачить користувач. Вартість такого розробника від 500 до 3000 доларів, залежно від складності, на місяць. Ну і, звичайно, це від його досвіду. За 500 це буде джуніор-розробник, який тільки навчається, і йому буде дуже складно це писати, і зазвичай він зробить, ну, на дуже низькому рівні. Вже от десь біля 1,5-2 тисячі доларів це middle розробник, який зможе працювати самостійно. Ну і, звичайно, за 3 і плюс тисяч це буде вже професіональний розробник, який мусить зробити гарно. І так само буде і подалі усім іншим розробникам у такому ж сенсі. Далі в нас йде бекенд, тобто мотор під капотом. Ще простіше, це все, що працює за сценою. Реєстрація користувачів, обробка замовлень, зберігання даних — це все бекенд. Наприклад, як кухня в ресторані. Ти бачиш лише офіціанта, але все готується там. А які мови зазвичай використовують? У маленьких і невеликих проєктах це може бути Node, Python, PHP, також іноді використовують .NET і Java, але це більш до середніх проєктів. Кожен проєкт індивідуален, і на кожному проєкті може бути своя комбінація, я трішки пізніше про це розповім. Також він працює з базами даних. Бекенд-розробник відповідає за логіку, обмін даними, безпеку. Ціни зазвичай за бекенд можуть бути більші. Це якщо ти береш розробника самостійно, а не компанія, яка бере все це на себе. Тут може бути за розробника десь біля 800 до 1500 за junior middle розробника. І все, що більше, все буде middle, senior розробники, тобто більш досвідчені, які зможуть все зробити самостійно. Вони працюють зі складними системами, з API, авторизацією, інтеграціями та тому подібне. Якщо ти візьмеш компанію, вона буде трішки більше, але ти зможеш зекономити, бо розробник може зробити погано і пропасти. А компанія за договором повинна буде зробити гарно і щоб все працювало. Ось, наприклад, в нашій компанії ми беремо на себе усе, і фронтенд, і бекенд, і, звісно, відповідаємо за якість. І тому, якщо ми відповідаємо за якість, ми намагаємося зробити все ідеально, щоб наш клієнт був задоволений і прийшов до нас ще. Тож повернемось до бекендеру. Бекендер може також взяти на себе налаштування серверу на ранніх етапах, налаштування хостингу, деплой, простий моніторинг. Також можливо знайти fullstack розробника, котрий володіє і фронтендом, і бекендом, і зможе усе це зробити самостійно. Але все одно роботи для нього не зменшується. Йому потрібно буде зробити і фронтенд, і бекенд у такій самій кількості. Але це буде лише одна людина, і ти будеш працювати лише з одним розробником. Мобільна розробка. Тут є два шляхи: нативна, тобто окремо для Android і окремо для iOS. Вона дорожча, бо тут треба два розробники, і вони роблять один і той самий застосунок, але копія для Android і копія для iOS на своїх мовах. І зазвичай вони дуже інтегровані у сам телефон, тобто використовують якісь функції, які не можуть використовувати кросплатформена система. Далі в Звичайно ж, кросплатформена. Це коли один код для всіх телефонів. Тут топ, звичайно, Flutter від Google і React Native від Meta. Хочеш зекономити і швидше запустити MVP, обирай крос-платформу. Хочеш максимум якості – нативка. Тобто Kotlin і Swift для Android і iOS. Не забувай, потрібен аккаунт від Apple Store та Google. Це $99 на рік і 25 одноразово. Бекенд іноді також обов'язковий для зберігання аккаунтів, даних тощо. Але на маленькі застосунки можна зробити бекенд через Supabase, типу писати бекенд у базу даних. Які ж ціни? Далі розповім ціни, якщо створити взагалі цілу апку, тобто застосунок. Кросплатформений застосунок може коштувати від 3 до 10 тисяч доларів, а може більше, якщо складніша логіка. Нативний застосунок буде від 5 тисяч і десь за 15 тисяч, це стабільно. Він, звичайно, дорожчий, бо треба два розробники, і вони роблять одне й те саме, але він може працювати добре на тому телефоні, для якого він розроблювався. Окей, повернемося до сайтів. Є дуже гарний варіант, коли грошей не так багато, це конструктори сайтів. З ним не треба розробників. Це сервіси, які дозволяють зібрати сайт самостійно, без коду, без складного програмування і програмного забезпечення. Просто обираєш шаблон, перетягуєш блоки, вставляєш тексти, фотки, і твій сайт готовий. Так, звісно, це реально. Найпопулярніший це Wix, він супер простий, гарні шаблони, ідеальний для малого бізнесу. Звичайно, Tilda дуже популярний в Україні, особливо серед дизайнерів і маркетологів. Ну і, звичайно, Shopify. Він заточений під інтернет-магазин. Більшість цих сервісів працюють по підписці. Базові тарифи від 10 до 30 доларів на місяць. Так, звісно, це не безкоштовно, але вийде швидко, без нервів, але треба буде ваш час на те, щоб створити. І є, звичайно, розробники, котрі роблять це самостійно, але це зазвичай люди, котрі просто з цим багато працюють і вже знають, які блоки з чим гарно поєднуються, і все одно це вийде дешевше. У чому саме кайф конструктора? Це швидкість. Можна зробити сайт за 1-2 дні. Простота, не потрібно розбиратися в програмуванні і шукати таких людей. Є багато шаблонів, тобто є шаблон навіть цілих сайтів, і є різні шаблони під бізнес, під освіту, під творчість, блоги тощо. Є готові інтеграції з оплатами, календарями, чатами і, звичайно, Google формами. В них є, звісно, мобільна адаптація, тобто твій сайт буде норм виглядати як на комп'ютері, так і на телефоні. Ну і, звичайно, це просто дешевше. І от уяви, ти відкрив новий салон і за вихідні вже маєш сильний лендінг з контактами, цінами і картами. І все це без жодного програміста. Але є і мінуси. Кастомізація обмежена. Не можна зробити все, що захочеш. Функціонал дуже обмежений, навіть ти не можеш підключити деякі інші застосунки, не можеш нічого змінити, бо ти можеш використовувати лише функціонал того сайту і тільки який є функціонал. Швидкість завантаження також часто нижча, ніж у сайтів, написаних вручну.
SEO, тобто пошукова оптимізація, це ранжування твого сайту, щоб він був вище у Google пошуку. SEO, звичайно, працює, але не завжди так гнучко. І ти не зможеш налаштувати його дуже правильно. Ти залежиш від платформи. Якщо вона зникне, або підніме ціни, або щось трапиться, ти нічого не зможеш зробити, сайту не буде. Ну і звичайно, він не підходить для складних логік. Наприклад, якщо ти хочеш особистий кабінет з інтеграцією з CRM, це тільки розробка. Коли ж це може підійти? Наприклад, старт бізнесу з обмеженим бюджетом, лендінг під рекламу або подію якусь. Дуже часто люди роблять портфоліо або резюме на сайту, наприклад, промо для твого онлайн-курсу. Ну і звісно, MVP, щоб перевірити ідею. Зазвичай це роблять перед серйозною розробкою. Порада від мене: якщо в тебе невеликий бюджет, треба стартувати вже на вчора, то конструктор дасть тобі гарний старт. Але як тільки ідея зайде, варто переходити на кастомну розробку. Бо сайт — це як одяг, конструктор — це як універсальний костюм з магазину, а розробка — це костюм під твою фігуру, пошитий спеціально для тебе, з карманчиками там, де треба, щоб все виглядало все муа. І от у якому з них вийти на зустріч з інвесторами, звісно, вирішувати тобі. Є також, звичайно, конструктори мобільних застосунків. Наприклад, ти хочеш не сайт, а мобільний застосунок. Справжній, з іконкою на телефоні, з кнопочками, профілем користувача, тобто, щоб інформація твого застосунку вилазила у телефоні. Зазвичай це дорого, ти вже знаєш, що розробка стартує від 5-10 тисяч доларів. Але є спосіб зробити мобільний застосунок самому, без програмістів і без коду. Це теж конструктори тільки для застосунків. Найвідоміші з них це Adalo, максимально простий, майже як Tilda для мобільників. Glide робить застосунки на основі Google Sheets, так, серйозно, на основі Google Sheets. І ще одна найпопулярніший — це Flutter Flow. Якщо бажаєш проект на Flutter. І ще він робить не тільки застосунок, а дозволяє зробити з застосунку сайт. Тобто ти отримаєш все три в одному. Наприклад, ми зараз робимо для наших клієнтів, котрим треба розробити застосунок, ми ще плюсом дороблюємо сайт, щоб, звичайно, сайт виглядає схожим на застосунок, але все ж таки ти отримаєш не тільки застосунок, а ще й сайт. І з цим всім нам допомагає Flutter Flow. Що реально можна зробити на конструкторі? Проста якась CRM для внутрішнього використання, каталог товарів, дуже простий застосунок для доставки, чек-лісти, трекери, нагадування, наприклад, онлайн-запис або заявка на послугу, ну і навіть базові ігри. Більшість платформ підтримують і нотифікації, бази даних, і авторизацію, і інтеграцію з Google Sheets, і іншими базами даних, і оплату через Stripe. Stripe не так популярен у нашій країні, але за кордоном це дуже популярна платіжна система. Чому це може працювати? Звичайно, це швидко, MVP за тиждень, дешево, деякі платформи безкоштовні на старті. У більшості не треба кодити, ідеально для підприємця, а не розробника. Може вивантажити в Apple Store і Google Play. Так, ти реально можеш зробити застосунок, залити його в магазин, і вже завтра клієнти його почнуть скачувати. Але що по мінусах?
Звичайно, що тут не зробиш складної логіки. Наприклад, кастомні фільтри, анімації, онлайн-ігри і тому подібне. Обмежена продуктивність не для мільйонів користувачів. Деякі речі виглядають шаблонно, бо ти використовуєш шаблони. Часто немає доступу до коду, тобто перенести проект буде складно. Іноді виглядає трохи по-любительськи. Ну і, звичайно, якщо тобі буде потрібно складніший функціонал, це треба буде перероблювати спочатку, ну і, звичайно, за більші гроші. Коли ж це використовувати? Щоб перевірити, наприклад, щоб перевірити ідею, наприклад, щоб створити внутрішній застосунок для компанії, щоб запустити простий продукт без великих витрат, або навчитися. Деякі підприємці після цього навіть самі занурюються в розробку. Конструктор мобільного застосунку — це класна відправна точка. Але як тільки проект починає рости, потрібна буде професійна команда. І краще підготуватися до цього заздалегідь. Далі в нас геймдев, тобто розробка ігор. Якщо ти хочеш зробити гру, то це сюди. Але про нього розповім трішечки, бо зазвичай це не цікаво для бізнесу. У тебе є два двигуни: це Unity для 2D, 3D ігор. Пишеться на C#, добре підходить для мобільних та простих ПК ігор. І Unreal Engine. Він потужний для AAA ігор на мові C++. Звичайно ж, для ігри потрібно ще геймдизайнер, художник, аніматор, звуковий дизайнер, іноді навіть бекендер для збереження мультиплеєру покупок. Які ж ціни? В середньому проста мобільна гра може коштувати від 3 до 10 тисяч доларів. Середня гра від 15 до 50 і великий проєкт вже від 100 тисяч доларів. Звичайно, є десктопна розробка, тобто розробка для комп'ютеру. Зазвичай це .NET або C# для потужних корпоративних програм, внутрішніх CRM тощо, та Electron для кросплатформних застосунків з веб-технологіями. Наприклад, Discord, хто знає, він написаний на Electron. Звичайно ж, потрібно ще встановлення оновлень, система ліцензування, інтеграції з локальними базами даних тощо. І ціни. Простий інструмент десь біля 2-5 тисяч доларів, корпоративний сегмент — це від 10 до 100 тисяч доларів, ну і великі проекти від 100 і вище. Я хочу зробити тобі добірку комбінації під задачу. Якщо тобі потрібен сайт-візитка, то це дешевий варіант конструктор. Середній варіант — це CMS-система, тобто система керування контентом, наприклад, WordPress. Там трішки треба розробника, але не так багато, як якщо ти хочеш зробити це спочатку. Є свої плюси, є свої мінуси, я вже про них розповідав. Наступний рівень, якщо ти хочеш зробити інтернет-магазин, тут також може допомогти WordPress або WooCommerce, або розробка на React Node.js. Іноді для маленьких магазинів підходять і навіть конструктори, але там ну дуже буде обмежений функціонал. Зазвичай тут потрібно ще способи оплати, CRM-системи, склади, доставка тощо. Тому і розробка складніша. Якщо це вже CRM для вашої компанії або SaaS, тут краще підійдуть Angular з .NET, тобто фронтенд і бекенд, або Node.js і React для менших проєктів. Також іноді за бекенд можна взяти Python. А от якщо ти захочеш мобільний застосунок, це Flutter або нативний стек Kotlin і Swift для Android та iOS. Це Flutter, тобто кросплатформений, і ти зможеш одним кодом зробити два додатки для iOS і Android. Або нативна розробка, це Swift і Kotlin для iOS і Android. Додатково майже для кожного потрібен сервер або хостинг від 5 доларів на місяць, простий якийсь для маленького, до 100, 200 і 300 доларів на місяць для загружених сайтів. Звичайно ж, доменне ім'я від 10 доларів на рік, SSL сертифікат обов'язково для сайту, те, що написало, що цей сайт небезпечний. Іноді безкоштовно, іноді від 30 до 100 доларів на рік. Трішки поясню. Домен – це адреса сайту, наприклад, myshop.com. Хостинг – це де фізично зберігається сайт. Інтеграції – це підключення сторонніх сервісів, типу оплат і тощо. Наприклад, якщо вам потрібно лише представити бізнес, то WordPress або конструктор. Якщо потрібна авторизація і інтерактивність, краще React або Vue з бекендом на Node.js або Python. Якщо потрібні унікальні функції, то тут кастомна розробка з нуля з підбором технологій і інтеграції зі сторонніми сервісами. Інтеграції – це мости між моїм продуктом і стороннім сервісом. Які основні типи інтеграції? Наприклад, платіжні системи – це Stripe, LiqPay, WayForPay, PayPal для прийому онлайн-плат. CRM-системи які? Типу Bitrix, HubSpot, Zoho. Це для обліку клієнтів у Google Аналітики. Звичайно ж, телефонія, якщо ти хочеш телефонувати через свій додаток, то це Binotel, RingStat. Це для, наприклад, для дзвінків зі сайту, трекінг і трекінгу цих дзвінків. А якщо ти хочеш e-mail або SMS розсилки, то це SendPulse, MailChimp, TurboSMS. Якщо ти хочеш AI або ML сервіси, то це зазвичай OpenAI для чат-ботів. Аналітика – це Google Analytics, він створений для вивчення поведінки користувачів на твоєму сайті. Карти – це Google Maps, авторизація через соцмережі, звичайно, це Facebook або Google, і бухгалтерські системи типу інтеграція з 1С та аналогами. Які б я б дав поради? Почни з MVP, мінімального життєздатного продукту. Наприклад, замість повноцінного магазину зроби сторінку з товарами і однією формою замовлення. Інвестуй у дизайн, це перше, що бачить клієнт. Якщо кнопки не зрозумілі, користувач піде. Один хороший fullstack на старті краще за трьох неорганізованих програмістів. Завжди роби технічне завдання, воно обов'язково. Воно фіксує, що саме буде зроблено. Без нього ніхто не перед ким не зобов'язаний. Бюджетуй завжди з запасом мінімум на плюс 20, десь плюс 30% до запланованого. Став запитання. Якщо щось не зрозумієш, нормальна команда пояснить все просто. Знаєш, у будь-якому проєкті важливо не просто написати код, а реально розбиратися у тому, що потрібно клієнту. Наприклад, у нас в команді ми завжди починаємо з того, що занурюємо у ідею і розбираємо ідею клієнта. Питаємо, яка мета, який бюджет, кому буде корисно. Підбираємо найкраще рішення саме для нього, а не те, що нам зручно, бо зазвичай так багато хто робить. І навіть після запуску залишаємось на зв'язку, ділимось контактами підрядників, якщо потрібно просування. Тому, якщо ти шукаєш команду, шукай щось схоже, а не тих, хто просто виставить рахунок і не вникатиме в бізнес. Є ще цікавий момент – це Discovery фаза. Вона зазвичай робиться перед стартом розробки. Discovery фаза — це такий діалог між клієнтом і командою. На цьому етапі ви формуєте ідею та очікуваний результат. Бізнес-аналітик допомагає структурувати вимоги. Project менеджер складає план та етапи з дедлайном, а технічний спеціаліст оцінює складність і вибирає технології. І по результату чіткий план з етапами, строками та бюджетом. Без цього легко витратити купу грошей і часу, а результату нуль. Але це коштує великі гроші від 3 до 10 тисяч доларів в деяких компаніях. Які можуть бути інші ролі в команді? Звичайно ж, Project Manager, він відповідає про строки, бюджет, комунікацію у команді. Бізнес-аналітик перетворює ідею в технічні вимоги. QA, тобто тестувальник, перевіряє, щоб усе працювало без багів, тобто без помилок. Контент-менеджер наповнює сайт текстами, картинками, товарами. Маркетолог просуває проект та налаштовує рекламу. Ці ролі можуть змішані в одній людині на старті, але зі зростанням кожна окремо. У тебе була ідея, і ти не знаєш, як її реалізувати, тож не гай часу. Ідея — це валюта майбутнього. Дій вже зараз. Ну і, звичайно, став лайк, підписку та обов'язково напиши в коментарях, що цікавить більше. А я підкажу, як це зробити найкраще. Або пиши в інстаграм. Побачимось в наступному відео. Слава Україні!